Вітаю! Роман Бондарчук, український режисер і сценарист, сьогодні в студії Сі чотири. Вітаю вас!
Доброго дня.
Перш за все, вітаю вас у Чернівцях. Розкажіть, як вам місто, чи встигли вже прогулятися вулицями, чи підмітили для себе якісь цікаві моменти?
Ну, чарівно, ще не дуже встигли підмітити, але встигли випити кави і з'їсти італійське тістечко, яке, напевне, тут краще, ніж в Італії.
Ви вперше тут, так?
Я був проїздом, але так, щоб роздивитись, то вперше.
Ви приїхали до нас із кінострічкою, яка називається «Редакція». Розкажіть, на що чекати глядачу і що ви разом із командою хотіли б донести?
Ми планували е, зробити таку драматичну комедію про місцеві вибори і про роботу провінційної редакції під час цих виборів. І, як правило, в нас вибори в провінціях – це доволі кумедний ритуал з купою гречкосіїв, якихось фальшивих церемоній, ритуалів. І ми збирали відгуки журналістів в Херсоні, звідки я родом, і на основі їхніх свідчень написали сценарій про якісь найбільш такі помітні віхи їхніх кар'єр. От, але фільм вийшов не тільки про Херсон, і ми, власне, не називаємо це містечко Херсоном, тому що такі речі відбуваються в будь-якому місті України. І не тільки в Україні, як ми бачимо зараз з виборами в Сполучених Штатах, там теж Ілон Маск сіє гречку, а Дональд Трамп там танцює перед своїми прихильниками.
Більшу частину кінострічки відзняли ще до повномасштабного вторгнення, і за останні місяці її вже показали на декількох кінофестивалях міжнародних, зокрема в Берліні, в Німеччині, в Польщі, ще в низці країн. Як її сприйняв іноземний глядач?
Та чудово сприйняв, насправді вже там близько тридцяти фестивалів, вона активно подорожує. Гарно сприймають. Є, є, звичайно, різниця, чим ближче до України, тим більше шарів і якогось контексту люди зчитують. А чим далі від кордону з нами, тим більше іронії і ну, їм війна не така близька, не така зрозуміла, через те вони бачать тільки якісь сюжетні перипетії і якісь універсальні жарти, і, можливо, сприймають якісь речі як зовсім абсурдні, хоча вони були списані з життя і взяті з документальних інтерв'ю. Сміються, задають питання, впізнають своїх персонажів, тому що медіа подібні всюди. І ми коли писали цей сценарій, в нас мер міста, який хоче переобратися, скоріш за все перебуває в комі. Наш герой дізнається про це, і його змушують все одно від імені цього мера робити якісь матеріали.
І я думав, звичайно, це ми надихнулися мером Харкова, який був переобраний, будучи в комі. І я розповів своїм іноземним продюсерам про цей випадок, кажу, дивіться, як в нас в Україні бувають які чудеса. А наші колеги з Чехії кажуть, так в нас прем'єр-міністр був у комі і два місяці керував Чехією. Тобто була ця якась історія е, подібна, і люди можуть впізнавати теж в інших країнах. Ну і плюс з початком ковіду і розвитком інформаційних каналів е, було відчуття, як, як взагалі світ скочується в постправду, і що, що може бути гурток прихильників теорії пласкої землі, і він може бути гігантський, і ніяка інша аргументація не може змінити їхню думку, вони будуть до останнього вірити в рептилоїдів і в пласку землю. І це було і, і кумедно, і лячно водночас. Хотілося про це зробити фільм на, на прикладі однієї маленької редакції.
А є моменти у фільмі, які будуть зрозумілими лише от українському глядачу, якісь такі життєві, можливо, гумор саме от нам притаманний?
Мені здається, що гумор – це доволі універсальна річ. Просто ми вільніше можемо сміятися е, самі з себе, ну, разом з собою. Да? Тому мені здається, тут він буде е, більш зрозумілим, ніж за кордоном. Щось таке, щоб вони не розуміли, я, я не, не знаю. Е, ну, врешті-решт, це художній твір, там немає чогось аж такого специфічного.
Угу.
Та й ми не дуже відрізняємось від них. Це, це доволі умовна, умовний поділ, який мені не дуже подобається.
Ви плануєте сиквел, продовження цього фільму, так? Яким він буде?
Та ні, це радше жарт, тому що ми зараз їздимо з міста в місто, показуємо цей фільм журналістам і слухаємо їхні історії, які, е, е, які вони можуть розповісти на додачу до цього фільму. І в нас в Миколаєві була історія про вантажівку, яка врізалась у стовп, і хтось написав, що вона везла біовідходи, а саме мертвих собак. І зразу якісь телеграм-канали, тіктоки, пабліки підхопили цю інформацію. Зразу з'явились фотографії людей кавказької зовнішності, які начебто в Одесі тримали точку з шаурмою, куди везли цих собак. Зразу почався хейт мера і адміністрації, що вони вбивають собак задля шаурми. І врешті-решт ця новина виросла в топову новину для всієї України. Всі включились в цю дискусію, проклинали мера, але врешті-решт там не було ніяких собак в тій вантажівці, все було повністю вигаданим і несправжнім. Тобто, ну, я збираю такі історії, не знаю, чи буде з них фільм, чи щось іще, але е, вони якось природньо з'являються в процесі дискусії.
Тривалий час ви працювали з документальним жанром, зокрема, висвітлювали події Революції Гідності. Чому перейшли в ігрове кіно?
Ну, це дуже близькі речі, складно назвати перейшов. Я все одно з усіма фільмами починаю з документального дослідження, і з цим фільмом ми опитали близько сорока місцевих журналістів, людей, причетних до політики, щоб спиратись на їхні історії. І я також намагаюся залучити як можна більше місцевих жителів до зйомок, непрофесійних акторів, там всі епізодники, вони всі люди з тих місць, де ми знімаємо. Через те це, це така, ну так, це ігрове кіно зі сценарієм, з складними постановочними сценами, але воно все одно має коріння в документальному. І те, і те кіно.
У соцмережах, у коментарях навіть до трейлеру вашого фільму зустріла коментарі на кшталт «Зараз це не на часі». Якого кіно зараз, на ваш погляд, потребує український глядач і чи всі фільми зараз мають бути про війну?
Та різного, абсолютно різного. Чим більше, тим краще, тому що, ну, нам треба, щоб ми бачили наших людей на екранах, чули нашу мову з екранів, впізнавали самих себе, сусідів своїх, щоб був цей культурний процес, і щоб нам не, не, не хтось розповідав про нас, а ми самі могли на це рефлексувати. Я е, вважаю, що чим більше буде, тим краще. Про війну, про героїв, про е, антигероїв теж, е, анімації, щоб діти могли ходити і бачити е, наші мультфільми. Ну, це ж, власне, частина того, за що ми боремося, і те, що в першу чергу намагається знищити Росія своїм вторгненням в наші е, картини, музеї, скульптури, всю культурну спадщину вона намагається витерти, щоб тут не було згадки про, е, про, про, про хто тут живе, чим живе і що думає. От кіно – це один з елементів, і ми маємо його робити, показувати, обговорювати.
Якщо повертатися до редакції, який бюджет цієї кінострічки і скільки ви розраховуєте зібрати в прокаті?
Ну, це дуже складно сказати е, про те, скільки ми розраховуємо е, зібрати, бо ми були зараз в Херсоні, були в Миколаєві, були в Одесі, і покази відбувались переважно в бомбосховищах, бо там, ну, там, зокрема, в Херсоні там не лишилось кінотеатру, і там не може стрічка збирати, е, збирати.
Угу.
В Одесі теж ми показували її з генератора, бо після цього обстрілу великого не було світла в усьому місті. Я б не міряв це зараз зборами. Я дуже хочу, щоб стрічку дивилися і люди ходили, але це не про збори, це про контекст і якесь середовище, і теми для розмов, які вона піднімає.
А на тому пляжі я в дитинстві з батьками купалася. Мене тато витягав з води вже коли в мене губи синіли. А потім ми під деревами їли картоплю в мундирах із малосольними огірками.
Бюджет стрічки був близько півтора мільйони доларів, але це гроші частково Державного агентства з питань кіно, частково європейських копродюсерів і фондів, завдяки яким ми, власне, закінчили цю стрічку. Ми дознімали її в Словаччині, ми робили постпродукцію в Чехії, тобто це європейська копродукція.
Угу. А взагалі, наскільки активно зараз міжнародні партнери долучаються до розвитку української кіноіндустрії саме?
Вони дуже підтримують, і оскільки всередині України зараз фактично немає ресурсів для фінансування кіно, був створений окремий фонд солідарності, де європейські країни вкладають гроші, щоб українські продюсери могли отримувати якісь субсидії для, для продовження роботи. Загалом ця підтримка відчувається, її недостатньо для запуску нових ігрових проєктів, але для того, щоб закінчити існуючий або зняти документальний фільм, вона дуже суттєва і дуже важлива.
Одну з кінострічок, режисером якої ви були, а саме «Українські шерифи», висували від України на «Оскар». Розкажіть про цей досвід і чи плануєте до нього повертатися?
Це був перший рік, коли е, Американська кіноакадемія почала приймати документальні стрічки, і це був експеримент і з боку України, звичайно, послати цю стрічку, і з боку кіноакадемії, бо не всі кіноакадеміки розуміли, що стрічка може бути також документальною, ну, в цій категорії. І ми їздили в Лос-Анджелес, ми показували цю стрічку, і перші покази були доволі кумедними, бо ми отримували компліменти за те, який у нас переконливий грим, або які у нас чудові костюми чи декорації. Хоча, ясна річ, їх не було, це все були реальні люди, старозбур'ївчани. Ми знімали в селі Стара Збур'ївка Голопристанського району. <clears throat> І, ну, це був дуже цікавий досвід, який дав зрозуміти, що для того, аби там бути поміченим, бюджет промокампанії має суттєво перевищувати бюджет фільму, і Фільм має зустріти своїх місцевих дистриб'юторів, вийти там в прокат і бути дуже-дуже гарно презентований. Власне, минуло з п'ятнадцятого року, скільки зараз років, коли врешті-решт Мстислав Чернов отримав «Оскар», знайшовши і виконавши всі ці умови із дистриб'ютором, і з дуже гарною фінансовою підтримкою з усіх боків.
Дев'ять. Якщо говорити про ігрове кіно, яким воно сьогодні має бути для того, щоб отримати «Оскар»? От чи є якісь загальні моменти, які обов'язково мають бути в кінострічці для того, щоб вона отримала цю премію?
Питання, в якій категорії? Звичайно, щоб змагатись там разом з Скорсезе і іншими корифеями, вона має бути англомовною з зірками Голлівуду, інакше в неї немає шансів, в принципі. В категорії «Кращий фільм іноземною мовою» шанси, звичайно, є в усіх. І якби був рецепт, люди б слідували цьому рецепту з року в рік, і одні й ті самі продюсери б цей «Оскар» забирали. Ну, мільйон факторів має співпасти від, власне, якості самого фільму, його композиції, динаміки того, як він, в принципі, вдався, які теми він зачіпає, з якої країни він надходить. Все це має значення, і я думаю, що відсотків сімдесят успіху – це все-таки робота команди, яка вже потім займається промоцією, дистрибуцією і е, зможе зробити так, щоб цей фільм подивилась критична кількість академіків і за нього натисла цю кнопку.
Угу. От ви сказали про те, що важливо, які саме теми він зачіпає. От цікаво, чи є якісь тенденції, можливо, тренди, от які теми зараз на часі там.
Я не можу сказати, які зараз теми на, на часі. Ну, звичайно, є так звана повістка про різноманіття, і вона, в принципі, щороку теж адаптується. Але мені здається, що це не, не має сенсу е, навіть аналізувати. Мені здається, що все одно знімати треба не, не те, що в тренді, а те, що тобі найбільше відгукується, болить і хвилює. І тоді це буде видно на екрані. На жаль, у фільмі дуже складно приховати якусь фальш, і її одразу видно, коли це фільм на замовлення чи фільм, який хоче зібрати всі призи.
Угу. Над чим ви зараз працюєте? Який mm. фільм хотіли б зняти в майбутньому?
Я знімаю своїх дітей, як вони ростуть і формуються під час повномасштабного вторгнення. А також я розвиваю зараз фільм з робочою назвою «Відбудова», де ми слідуємо Документуємо різні прояви цієї відбудови від найпростіших, де сусіди вставляють одне іншому вікна і ремонтують дах, щоб можна було перезимувати, до більших ініціатив, до міжнародних конференцій, де політики з різних країн намагаються уявити Україну після війни в кращому, модерновішому вигляді, до архітекторів, які планують відбудову наших зруйнованих міст, якими вони мають бути. Дуже хотілося б, щоб цей фільм рухався швидше і ця відбудова швидше приймала свої якісь обриси.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Роман Бондарчук, український режисер і сценарист, сьогодні був гостем студії Сі чотири. Побачимося.